І так, ще раз вітаю. Далі продовжується тема. В даному випадку ще зробив невеличкий апгрейд. Ну, якщо це можна назвати апгрейдом. Тут станина зроблена, посаджена тільки на два болта, і в цьому місці вона прилягає плотно до цієї основи. А отут, в цьому місці і в цьому місці, це дуже труднодоступні місця, є, ну, зазор десь порядку 5 мм. Я той весь зазор закрив силіконом. З усіх боків, так можна побачити. От. Тепер стружку буде вимітати набагато простіше, бо до того стружка дуже забивалася туди в цей зазор, її дуже було тяжко вимести звідти. Треба видувати, ну, щось придумувати. Так що, от так зроблено. Ну і поставив нарешті на цю шумку, прикрутив у всіх місцях, як можна побачити, болти. Шум би мав би бути від цього стружкостримувача набагато менший. Ну і в загальному шум понизиться. Добре, дякую за увагу. Підписуйтеся.